Добрий день. Це продовження відео про сварку. В цьому відео я хочу показати, ну, свої трюки і бачення, як я варив корневі шви на трубах, на відповідальних конструкціях, під рентгени, під повний провар, під ультразвуки, все проходило. І, е, і ще разом е, покажу, як шліфувати е, ліца так, щоб вони проходили е, найбаж, на, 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 найдужче вимага, великі вимагання, які тільки можуть бути до мігоматов, до мігоматовських е, е, с, е, швів. От. Ну і перше, ну поїхали. Е, В зварці е, притопів, наприклад, в такій позиції є така е, тактика, як є можливість у нас е, підварити ззаді такий бугорок, один чи два рази проїхатись, і вже після цього наварити вже конкретно е, притоп. Так? У нас може бути в цьому місці е, приклеєне бути, важно тут варити з окном, щоб був такий якби підрізик. От, коли тут варимо знизу, а зверху там е, все одно, тому що ми потім вирізаємо на глибину, е, на глибину бляхи, вирізаємо е, весь матеріал і вже далі варимо, е, далі вже варимо е, ну, нормально. Не? Вже ми, у нас гаранті, гаранті, є провар тут і є, е, а зверху у нас чисто. Якщо є якась вада чи приклеєння, е, вона буде тут за, за толщиною матеріалу. Тобто, якщо у вас, ну, от є бляха, і отут, наприклад, є вада, ну, приклеєння, то воно є за глибиною бляхи, і воно не вважається за ваду. Ні? От така стратегія зварювання. От. А коли ви зварюєте, наприклад, в нижній позиції, ну, в кожній позиції, часто буває така ситуація, що у вас вивалюється метал, ну, вивалюється. Починаєте варити, вставили е, ток і хорошо вариться, а потім через якийсь момент у вас перегрівається метал і воно вивалюється, виплюхується все. І що не роби, воно виплюхується, виплюхується. Е, в такому е, випадку я е, рекомендую піднімати вище е, сварочний, е, піднімати вище е, цей, щоб давати далі більше друту. Тобто відомо, що е, Наприклад, є стандартні вимоги до вильоту, друг, вильоту проволоки з диша, це там півтора сантиметри. Але справа в тому, що коли ви висуваєте більше друту, він якби охолоджує матеріал. Більше, виходить, ви там даєте матеріалу, і він сам не так перегрівається. Це дає вам можливість їхати далі. Так? Тобто ви починаєте варити притоп маленьким друтом, виліт друту, потім бачите, що у вас він там провалюється, ви даєте трошечки назад, відсунули більше, потім іще більше, потім іще більше, потім іще більше. Ні? На кінець. Ну, але це не, не трагічно, там <coughs> цілком, цілком в рамках допустимого там, до двох сантиметрів, до двох і пів сантиметрів, до двох з половиною. І чи принаймні можете собі перестати варити, почекати, поки вистигне знову бляха, і знову почати варити, і таким чином варити притоп кусочок по кусочку, у вас будуть ідеальні, без провалів, без великих таких, ну, батонів, тому що притоп може бути від нуля до трьох міліметрів толщини. Якщо він буде навіть добрий чотири міліметри, це вже брак, його вже забракують, він не прийде. Ані, ані пробки, а, ані е, продукцію. Ні? От, така у нас справа з е, друтом. Найкращий ток, подача друту була на, це на Фроніусі два і два подача друту, а і п'ятнадцять і два вольта напруга. Це найкращий був ток для зварювання всіх видів притопів. Стіна, потолок, низ во всіх позиціях. Ну і цією технікою. Там трошки можна, трошки більше, трошки менше. Ну, цей ток такий, якби був ідеальний, коли я з цим варив. Не знаю, чим ви там зараз працюєте і як у вас виходить. От, то, що, то, що хотів сказати на тему притопів. Тепер по ліцах. Як шліфувати ліца так, щоб вони їх сто раз не поправляти, щоб раз от пошліфував, зробив, і воно і магнез проходить, і, і на ультразвук, і всі довольні. Е, дивіться, є, от, наприклад, е, ви заварили піон. І він у вас виглядає так, зверху. Це від зверху. Як так, бачите. Це від зверху, так? І це у вас така от споїна. Часто, не часто, е, приклеєння, ну, е, не провар, е, виходить десь в цьому місці. Тобто, і е, що ми робимо в цій ситуації? Беремо шліферку, наприклад, ну чи що завгодно, і вирізаємо, е, вирізаємо е, Весь цей матеріал. У нас виходить така от картина. Десь сюди. Тупо все вирізаємо. Все повністю. О. Після чого у нас залишається отака от картина. Але у нас все далі, все ще тут є, це не привар. Якщо сюди поприскати пенетрантом, воно буде вилазити, що тут щось є. То тоді беремо вже, ну, пальцу, цей фрез чи троєчку диск і вже зашліфовуємо це на, на ноль. О. От. Після чого знову собі варимо, ну, можна там другу, третю, скільки хочете е, цих робити, і воно вже ця спаїна точно тут е, немає приклеєння. От така от ситуація. Ну і далі, ну і, ну далі там друга спаїна, третя. От така, такий спосіб е, поправити, ну, сварочний того шов так, щоб він проходив бадання порошковим друтом. Ну, це так, що вспомнив, то і розказав. <laughs> Користуйтеся, хай вам щастить. Пишіть питання якісь. Буду мати час, то я зможу відповісти якісь коментарі.